Ідея створити проєкт «Край. Ключі від раю» виникла після того, як разом із сім'єю повернувся до рідного села на Херсонщині після деокупації правого берега, розповідає Андрій Богун.
І я бачу холодну війну між тими людьми, які залишалися, і тими людьми, які виїжджали. Тобто оці нерозуміння і неможливість знайти такого якогось слухача, який би сказав би: так, я тобі співчуваю, це велике горе і великі переживання. От. І оця неможливість почути і висказатися, от вона привела до такого проєкту, який от ми назвали «Край. Ключі від раю».
Андрій Богун – батько 5 дітей. Працює у Великоолександрівському будинку культури. Старший син чоловіка – військовослужбовець, загинув у травні 2022-го. До проєкту долучилися українці з усього світу, говорить автор.
Мета така була перша – зібрати фото ключів, просто ключів від будинків. Ну, це ключ ж це не обов'язково якась нерухомість. Це може бути що завгодно. І ключ – це такий собі символ, артефакт того місця, де тобі добре. І навіть якщо дім не зберігся і люди не повернулися, або вони повернулися, а будинку вже нема, або нема чим відкривати, двері виламані, то люди зберігають ці ключі з собою. В сумочках, десь на стінки в квартирі, де вони проживають.
В мене залишився маленький ключик, який для мене дуже важливий, бо цей ключик від письмового столу в моїй спальні, де, в принципі, я складала шкільні щоденники, власний щоденник з Артеку, де я переписувалася з друзями.
Коли от робили оголошення, ми казали, ми хочемо зібрати 1000 фотоключів. Щоб з цих 1000 фото можна було зробити величезні фотопано, це банери або ж просто плакати мозаїчного виду. Ідея була така показати, що дім у нас один, але цей дім складається з незліченної кількості цеглинок, і ця кожна цеглинка має свою історію, вона індивідуальна.
Згодом почали просити учасників проєкту написати або розповісти історію своїх ключів, говорить Андрій. Розповіді разом зі світлинами публікують на сторінці проєкту у Facebook, за потреби зберігаючи анонімність авторів.
Для мене, як для куратора цього проєкту, важливі ці всі розповіді не скільки кастрюль у людини пропало, не яка падлюка лазила через вікно в його будинок, а те, як людина відчуває ці події і робить аналіз свого світосприйняття І розповідає, яка вона була до і яка вона стала після.
Коли почалась повномасштабна, то я була не вдома, не у Каховці, а була у Львові. Я буквально виїхала за пару днів у справах і не змогла повернутись. От. І вийшло так, що я навіть умовно не попрощалась ні з містом, ні зі своїми знайомими.
12 історій з проєкту представили на театральних читках у Кривому Розі восени 2024 року, говорить Андрій. Розповіді зачитували актори-аматори і глядачі.
Ми плануємо ще зробити декілька таких от зустрічей перед тим, як уже починати робити альманах, такий моновистав, щоб ці читки проводити в різних містах. Це збірка моновистав в жанрі вербатім. Вербатім – це документальний театр. Тобто, от з якою інтонацією, або ж з яким суржиком, або ж з якою швидкістю сказано, так його і передавати акторам.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.